Андрій Шаповалов, сержант механізованого батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», з нами на прямому включенні з позивним «Чорний». І з ним будемо говорити, яка ситуація зараз на Кліщіївці та Андріївці, напрямок, на якому стоїть бригада. Вітаємо вас у нашому етері.
Бажаю здоров'я.
Давайте розпочнемо з того, якою є оперативна ситуація на напрямку.
Ситуація, в принципі, я б не сказав би, що критична, ситуація стабільна, але потихеньку противник намагається прорвати нашу лінію оборони.
Якісь є зміни позитивні, негативні впродовж останніх декількох днів, тижнів? Що спостерігаєте, що можете з цього приводу сказати?
Ну, я б не сказав би, що є якісь позитивні моменти або негативні, тобто лінія оборони, слава Богу, стоїть на місці, противнику не вдається прорвати нашу лінію. Тобто штурми, як раніше були, тобто кожного дня вони там роблять 3-5 штурмів. Як раніше було, так і зараз це все продовжується, нічого, в принципі, поки що не міняється.
Давайте саме про вигляд цих штормів поговоримо і про тактику ворога. Чи змінилася вона останнім часом за декілька останніх, наприклад, місяців? Тому що дуже багато чуємо зараз від військових, що росіяни так чи інакше використовують нові якісь елементи саме в наступальних діях.
Ну, я не можу сказати, як на других напрямках, тому що на кожному напрямку воно все по-іншому. В нашому напрямку, в принципі, вона змінилася тільки в тому, що раніше противник частіше намагався пробити нашу оборону технікою, але так як щодня техніка нищиться, тобто її стає все менше і менше, і це, я думаю, таке, що в них стає вже дефіцит по техніці. Тому вони зараз тактику змінили на маленькі групи і намагаються маленькими групами прорвати нашу лінію або залізти десь до нас в тил.
Саме пішими групами?
Так.
Скажіть, а щодо дронів, щодо авіабомб, щодо артилерії, що використовує ворог, наскільки сильним є вогневе навантаження саме там, де стоїть бригада?
Ну, з приводу артилерії я б не сказав би, що вона взагалі перестала працювати, але набагато менше вона працює, тому що ми стараємося як артилерію їхню знищувати, так само і склади боєприпасів. Ну і вони переважно вже стараються ховати техніку або взагалі не використовувати. Зараз переважно вся війна триває завдяки дронам, в принципі, як в противника, так і в нас. З приводу авіації, я не скажу, що вони використовують авіацію по передньому краю. Авіація використовується переважно по тилам. По тилам це починаючи там від ротного опорного пункту і далі вглиб до, в принципі, до місцевих мешканців. Це може бути там за 30-40 кілометрів від лінії фронту, вони все розносять кабами.
Скажіть, чи використовують зараз якісь дрони, якісь модифіковані? Щось змінилося, чи вони от як завезли там якусь партію і так вона постійно, ви вже знаєте, як технічно працюють ці ворожі пташки?
Ну, якщо брати по лінії розмежування, то в принципі нічого не змінилося. Вони використовували мавіки і використовували FPV. Там, слава Богу, поки нічого не міняється. Інколи бувають, літають по позиціям, там стараються знайти наші мінометні розрахунки або артилерію, використовують FPV у вигляді літака. Єдине, що змінилося, що противник наростив свої безпілотні системи, які залітають до нас там на 20-25 кілометрів в наш тил. Тобто вони стараються перерізати нам логістику завдяки цим дронам. Їх буквально стало більше.
Які загрози слід найбільше звертати увагу українським підрозділам саме в тому місці, в тій місцевості, де знаходиться бригада, де ви знаходитеся? Чи можете з нами поділитися такою інформацією?
Ну, зараз у нас сама основна загроза – це безпілотні системи, це дрони, FPV-дрони або FPV-дрони у вигляді літаків, тому що там як молнії, ну, тобто вони зробили типу молнії, не один FPV, там є дуже багато, в них з'явилося цих FPV-дронів, які працюють по передньому краю, по розрахункам мінометів, по артилерії, по нашим тилам. Їх достатньо стало, і цього треба оберігатися і якось цьому протидіяти.
А взагалі, яка протидія може бути ударам ворожими дронами по логістиці?
Ну, це мінімум це мобільні групи, зенітні мобільні групи, це раз. По-друге, я думаю, що пора би наші тили, логістичні тили затягувати, напевно, сітками, щоб вони не добиралися до цього. Тому що якщо перерізати логістику, з переднім краєм теж буде погано. Слава Богу, ми поки що з цим справляємося, але, в принципі, противник також вчиться і також це все нарощує. І цьому треба приділяти увагу.
Пане Андрію, чи можемо говорити про те, чи вистачає всього саме бригаді, засоби РЕБ, дрони, що в пріоритеті, якщо чогось не вистачає, чи чогось хотілося б більше, щоб було в наявності? Розкажіть про це. Які потреби саме у бригади?
Ну, зараз потреби переважно це в тих самих дронах, тому що, в принципі, як то кажуть, багато дронів не буває. Противник постійно нарощує свої сили, тобто, якщо там сьогодні на протязі дня було там 3 або 5 груп, тих же маленьких, ми їх знищуємо, і на це все йдуть дрони, ресурси якісь. І дрони треба нарощувати, тому що, ну, тобто, взяти, наприклад, одному батальйону орієнтовно в Збройних силах на місяць, щоб більш-менш якось триматися, орієнтовно треба 400 FPV. Це для одного батальйону. А 400 FPV – це далеко не маленька сума, і противник, враховуючи те, що постійно нарощує сили, тобто цю кількість нам також треба підвищувати. В цілому, не тільки в нашому там підрозділі або бригаді, а в цілому в Збройних силах. Тому наразі потреба є в безпілотних системах, дронах різного типу.
Пане Андрію, останнє питання. Як зараз відбувається процес ротації та рекрутингу в бригаді? Розкажіть про це більш детально, що можна розказати принаймні. Кого саме чекає Холодний Яр і які є зараз саме людські потреби?
Ну, з приводу ротації я навіть не знаю, що сказати, тому що в нас її дуже давно не було. Ми вже дуже давно стоїмо на Бахмутському напрямку і, в принципі, слава Богу, поки стоїмо. З приводу рекрутингу, ну, фактично треба люди всі в кожному підрозділі, навіть якщо це взвод технічного забезпечення, ця людина треба, і вона повинна використовувати свою роботу, тому що FPV літають, все-таки машини бувають, бувають попадання в автомобілі, їх треба ремонтувати. А звичайно, людину не поставити. Тобто піхотинця, звичайно, не поставиш ремонтувати машину, так само, як і якогось механіка не поставиш бути піхотинцем. Тобто кожна посада, вона кожну людину учить під кожну посаду свою, під кожен напрямок. Тому зараз наразі треба всі люди в цілому, як механіки, так і мінометники, так і піхотинці, так і, в принципі, пілоти. Ну, в основному зараз треба бити удар на пілотів, на безпілотні системи. Тому що зараз реально війна дронів, і це треба постійно модернізувати і нарощувати. Чим більше дронів, чим більше пілотів, звичайно, тим більше вражених окупантів.
Що ж, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час для того, щоб вийти до нас в ефір і розказати, яка ситуація поточна зараз на вашому напрямку. Андрій Шаповалов з позивним «Чорний», сержант механізованого батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був з нами на прямому включенні. Друзі, ну а я нагадую, що у нас унизу екрану є QR-код, за яким ви можете пройти і в цьому посиланні побачити, які є наразі потреби у 93-ї окремої механізованої бригади, і доєднатися до війська, якщо ви це вирішили зробити. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.